Про ситуацію на Донеччині, зокрема щодо евакуації. І ось навіть прилетіла новина про те, що батьків, які відмовляються від евакуації дітей з прифронтових регіонів, можуть притягувати до кримінальної відповідальності. Про таке заявила заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко. Як зараз відбувається евакуація на Донеччині і, власне, чи будуть працювати ці нові правила, це покарання, чи воно змусить багатьох батьків, які зараз залишаються з дітьми в небезпечних регіонах нашої держави, будемо з'ясовувати у Павла Дяченка, начальника відділу комунікації Національної поліції у Донецькій області. Пане Павле, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, студія. Героям слава!
Отже, батьки, які відмовляються виїжджати з дітьми з прифронтових територій, в деяких випадках можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності, наприклад, коли йдеться про залишення дитини в небезпеці. Про таке заявила в інтерв'ю заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко. Як от зараз відбувається ситуація з евакуацією? Чи знаходяться аргументи для батьків, які не полишають можливостей залишатися при обстрілах і наражаючи своїх дітей на небезпеку? Чи вдається переконувати і вивозити ці сім'ї подалі?
Так, звісно, вдається. Буквально нещодавно повернувся з евакуації, вивезли жіночку, двоє діточок, все нормально. Спілкування зайняло, ну, щоб вам так сказати, ну, буквально, може, хвилини 3 або 4. Тобто все зрозуміло, речі зібрані, дякуємо за допомогу. Просто не було чим виїхати, однак жінка розуміла про те, що, ну, небезпека вже поруч і потрібно виїжджати. Тому евакуація триває зараз. 28 населених пунктів на території Донецької області, де триває евакуація, що стосується родин з дітьми. Працюють 20 груп, це поліцейські евакуаційних загонів «Білий Янгол», поліцейські патрульної поліції, поліцейські парамедики, евакуаційні загони ДСНС. Всі 20 груп задіяні в повному обсязі і охоплюють всю територію, всі ті громади, в яких оголошена евакуація. Загалом приблизно 4 тисячі дітей буде потрібно евакуювати, тобто цей процес, він постійно. Ну і якщо так підкреслити, то евакуація ж Донецької області, вона ніколи не припиняється. Тобто вона триває 24/7. І просто ці додаткові введені заходи, це, по-перше, врятувати життя дітей. Тобто лінія фронту, проводиться аналіз, лінія фронту, населені пункти, кількість дітей, кількість уражень, яким підлягають ці населені пункти від ворожих снарядів, І вже потім приймається таке рішення. А так, ну, працюємо в повну потужність і намагаємося якомога більше родин з дітьми евакуювати.
Пане Павле, ми зараз дивимося кадри ось цієї евакуації. І знаєте, то страшні кадри, тому що будинки поруйновані, понищене все довкола, просто вибиті вікна, стіни, в яких діри величезні. І я не думаю, що це ось так от останнім часом такі руйнування. Думаю, що вони були раніше, і вони могли би вже бути таким приводом до того, щоб евакуюватися добровільно. Як думаєте, чому ці люди до останнього дотягнули? Я не говорю про людей старших, яким важко пересуватися, які не знають, як адаптуватися на новому місці. Я говорю про людей, в яких є діти.
Ну, дивіться, стосовно цих населених пунктів, які взагалі на лінії фронту, то там дітей немає. Тобто офіційно вже там згідно списків, згідно тих інформацій, дітей немає в Торецьку. Звісно, бувають що якісь там виключення, хтось потайки повернувся, ну, не виключаємо такі можливості. Але за всіма перевірками, за всіма останніми даними, от саме за Торецьк можна сказати, що дітей там немає. І зараз там евакуація триває переважно людей середнього або похилого віку. А що стосується населених пунктів, де оголошується ця евакуація, то це заходи наперед.
Угу.
Тобто це те, щоб не дозволити цим родинам знаходитись от в тих умовах, які ви зараз транслювали, тобто де кожен будинок побитий. От сьогодні буквально, коли ми забирали цю жіночку, вона розказувала ті жахи, коли прилетіло, ну, за попередніми даними, це керована авіабомба на сусідню вулицю. Вона розказувала, як було страшно, і саме ж це і розказували діти. І щоб це зробити, щоб убезпечити цих діточок в цих населених пунктах, які наближені до зони бойових дій, і проводяться такі заходи.
Що ще ці діти в машині, поки ви їдете, розповідають?
Да, вони розповідають, як їм страшно, по-перше. Розповідають про умови, в яких живуть. І це дуже боляче чути, коли маленька дитинка тобі розказує, як вона вже підходить до свого життя, можна так назвати, да, тактично. Тобто дитина розуміє, де в момент вибухів вона повинна перебувати, що це повинно бути приміщення без вікон, щоб не отримати поранення там склом, щоб якщо дуже потужні вибухи, то це підвальне приміщення, що двері до підвалу вони не зачиняють. Тобто Всі ці моменти, коли ти чуєш, ну, просто навіть не можеш собі уявити, коли дитина там в 6, 7, в 10 років, вона вже розуміє такі тонкощі умовно прифронтового життя. І ось такі заходи, вони проводяться потужно і комплексно, спільно з військовою адміністрацією обласною, з військовими адміністраціями на місцях, які здійснюють подальший супровод, та й такі ж саме приймають участь в евакуаційних заходах, тобто безпосередньо вивозять людей. Наряди ДСНС, поліції, і, ну, все це працює, ця, ну, така евакуаційна, можна так назвати, да, евакуаційна машина, вона працює тільки заради того, щоб зберегти життя людей.
Пане Павле, але ж чи люди розуміють, що чим довше вони вагаються, тим більшу небезпеку вони приносять і в своє життя, і в ваше життя тих людей, які займаються цією евакуацією, тому що це треба бути надзвичайно людиною жертовною, щоб, ризикуючи власним життям, вивозити звідти людей. І, на жаль, багато хто з них затягує цей етап до вже такого моменту, коли це дуже і дуже небезпечно. У вас, вибачте мені за таке, можливо, дуже приватне питання, є свої діти і сім'я, які за вас хвилюються і які, можливо, ну, не дуже раді тому, що і ви, зокрема, і люди, які займаються процесом евакуації, маючи свої сім'ї, своїх дітей, наражають себе на небезпеку, аби рятувати сім'ї і дітей інших людей?
А сім'я є, мати, дружина, дітей, на жаль, немає. Звісно, рідні переживають, звісно, хвилюються, але ж, ну, з моменту започаткування цієї роботи, нашої безпосередньої участі в евакуаційних загонах «Білих Янголах» стало таке, що ця зворотня реакція, вона надихає. Коли ти розумієш, що навіть ті люди, які там, ну, щось перетримали, який-то термін пересиділи, але, ну, рятувати потрібно все одно. А є ж такі випадки, коли людей приїжджаєш, забираєш, вони, окрім свого там будиночку і підвалу, навіть не бачили, що навколо немає цілих вулиць. Бувають такі випадки. Тобто людина просто, ну, чує там бах-бах-бах, є якийсь запас їжі, якийсь запас води, а вже потім, коли ми приїжджаємо, вони їдуть вулицею, вдивляються у вікно і просто, а як? Та якщо б ми знали, та якщо б ми це бачили, вони просто навіть фізично це не бачили.
Пане Павле, а є якісь інструкції для вас, як спілкуватися з цими людьми? Тому що це Мало того, що вони живуть в таких умовах, то ще й евакуація, виїзд з дому з думкою про те, що ти можеш цього дому більше вже ніколи не побачити. І там той кульочок, який ти з собою приготував, це фактично все, до чого ти доробився і що ти маєш. Все твоє придане, так би мовити. Як ви їх виводите з якогось, не знаю, стану стресу, ступору, як заспокоїте? Чи потім працюють з ними якісь психологи?
Так, звісно, працюють фахівці, працюють, ну от буквально сьогодні, да, яка евакуація з діточками, приїхали до умовної локації, там перебувають представники військової адміністрації, медичний працівник відразу оглянула діточок, тобто що, як, погано, непогано, загальний стан, це все, це воно напрацьовано вже тижнями, місяцями евакуаційних заходів. А з людьми, коли спілкуєшся, ну, саме головне донести, що життя, воно найголовніше і найцінніше.
Пане Павле, я ще хотіла запитати, ситуація на Торецькому напрямку і місто Торецьк.
Це однозначно.
Це зараз теж дуже серйозна ділянка нашого фронту. Залишається там приблизно 3000 людей, евакуація триває цілодобово. Як ви можете описати загалом цю ситуацію у Торецьку і біля Торецька, тому що, на жаль, і біля Нью-Йорку, і біля Юрівки, і біля Неліпівки теж дуже-дуже складна ситуація. Я так розумію, що зараз цей напрямок є одним з пріоритетних, якщо ми говоримо про евакуацію.
Обстріли постійні, обстріли не вщухають майже кожного дня. Ну, не буває такого, я от навіть пригадати не можу за останній період, щоб росіяни не кидали керовані авіабомби по Торецьку. А це, ну, чути це, там, знаходячись на відстані дуже, а якщо ти перебуваєш взагалі десь близько, ну, ця вибухова хвиля, ці, ну, просто ці потужності, ну, неймовірно. І виходить так, що важко. Важко, але потрібно робити. От нещодавно теж хлопці проводили евакуацію. Ну, вона тривала, може, ну, 40 секунд, тому що люди вже чекали, підлетіли, тільки почали двох чоловіків, тільки почали речі закидати в машину, відразу постріл, відразу влучання поруч, там на подвір'я багатоповерхівки поруч, швидко запригнули в машину і ну таким чином воно і виходить. Таким чином і виходить. І те, що люди зволікають, а маючи шанс вивезти або більше речей, або ну, щось зібрати з собою. От сидять, потім вже виходять на зв'язок і розказують, та ось от думали, що все буде нормально, але прилетіло, розбило квартиру, згоріли, просто вигоріли цілі під'їзди багатоповерхівки, а вони перебували в підвалі, перечекали, поки була можливість вийти, зателефонували, сконтактували. І це в тих умовах, коли є зв'язок. А дуже Погана ситуація, коли зв'язку нема і працює вже так умовно. Ну, це було в містах у нас і в Бахмуті, і в Авдіївці. Працює таке сарафанне радіо, бо коли одна людина від іншої передає, що там люди чекають, просять забрати, там люди чекають, просять забрати. І до кожної евакуації, кожен екіпаж, чи то білих янголів, чи то евакуаційних загонів ДСНС прилаштовується, і немає такого, щоб кожна евакуація була якась шаблона. Вони всі окремі, вони всі індивідуальні. Безпекова складова, рух. Потрібно просто рух розпланувати таким чином, щоб в разі обстрілу намагатися там вишукати інші моменти, як потрібно виїжджати, бо це ж величезна відповідальність, коли ти
Угу. Дякуємо.
Пане Павло, дякуємо вам за цю роботу, за цю непросту роботу.
забираєш людей.
І закликаємо всіх людей не зволікати, не тягнути до останнього, аби не наражати на небезпеку ані себе, ані інших. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області, був із нами.